Всім доброго дня! Я відразу хочу вибачитися і сказати про те, що я декілька днів не був з вами, не було мого звернення, тому що я був у відрядженні по лінії Асоціації міст України. Зараз я вже на місці і думаю, що будемо продовжувати з вами спілкуватися. Хочу сказати, що ця ніч була спокійна, не було повітряних тривог, але напередодні днем і вночі було дуже-дуже тривожно і були прильоти в нас в Одеський район. Але, слава Богу, на території Южненської територіальної громади прильотів не було. Хочу сказати, що місто працює в штатному режимі. Ми готуємось до 1 вересня. Я думаю, що будемо працювати. В якому режимі я вже говорив. Якщо буде якесь коригування, я вам обов'язково про це скажу. Ми зараз знаходимося на передодні, скажімо, великих свят, загальнодержавних свят, День Незалежності, День прапора. Але хочу сказати, що таких масштабних святкувань не буде. Перш за все, це визвано тим, що це небезпечно для жителів нашої громади. Безумовно, зараз обговорюється питання, чи буде комендантська година така затяжна на сутки, на двоє. Але ще і такої інформації немає. Це рішення приймається тільки на рівні Одеської обласної державної військової адміністрації. Як буде таке рішення, я обов'язково вас про це проінформую. Оце що на сьогодні. До зустрічі.